Дуже би хотів уточнити, чим Синай відрізняється, наприклад, від будь-якої торговельної мережі, магазину, автозаправки. Якщо ви прийдете в любу торговельну мережу і ви там не заплатите, то вам не відпустять товар. У Синаї нема поняття такого платити. Якщо вам хтось каже, що в Синаї треба платити, і скільки платити, це неправда. Тому що як кожна людина, яка любить свою сім'ю, дбає за свою сім'ю і приносить в неї кошти, так само Синай не може жити з повітря. Синай також потребує коштів. І кожен з нас, якщо любить цю сім'ю, яка називається Синай, він її підтримує. Я дуже прошу всіх батьків вкотре, перестаньте вживати це слово, що ви щось платите в Синаї. Тому що в Синаї завжди були і є діти, які нічого не жертвують, їхні сім'ї нічого не жертвують на Синай. І ніхто їх за це не вимагає, не виганяє. Тому що вони кажуть, що вони, вони не можуть це робити. І завжди ми відносилися до цього з великим розумінням. І зараз ми продовжуємо то робити. До кожного відноситися з розумінням. То, що хтось приносить в Синай щомісячні пожертви, це є пожертва, це не є плата. І мені дуже боляче це слухати, коли я чую, що в Синаї треба платити. А ви попробуйте не заплатити. Місяць, два, три. Попробуйте не заплатити, як ви кажете, що ви платите. А ну чи вижене вашу дитину хтось із Синая? Бо якщо ви не заплатите в супермаркеті, то вам не видадуть товар. Але якщо ви, не, як ви кажете, не заплатите в Синаї, то давайте почекаємо, чи виженуть вашу дитину. Тому я дуже би хотів просити, якщо ви любите Синай, то більше ніколи не вживайте таких слів, що ви щось платите. Ще раз кажу, ви підтримуєте Синай. Хочете – підтримуєте, не хочете – не підтримуєте. Це як у вас на серці. Краще нічого не приносити, повірте мені, ніж казати, що я щось плачу в Синаї. Добре? Давайте домовимося, щоб це було раз і назавжди. Якщо хочете в цьому переконатися, то я ще раз прошу, попробуйте не заплатити декілька місяців, як ви кажете, що ви платите, і побачите, чи вижене когось вас із Синая, вашу дитину, або, може, хуже, тренер почнеться відносити до вашої дитини, або якось інакше буде ущемляти вашу дитину, якщо, як ви кажете, ви платите. У нас не платять. У Синаю просто підтримують те, що вони люблять.